Всім доброго дня! Сьогодні я хочу приготувати м'ясо по-французьки, але трішки по своєму рецепту. Це улюблена страва наша із давніх давен для компанії, для швидкого приготування. Сьогодні в мене теж м'ясо, але не зовсім по-французьки. Що я беру? Секрети розповідаю. Перш за все, для цієї страви я беру ошийок, саме краще підходить. Я просто його купила учора і трішки в холодильник поставила. Я беру, нарізаю десь 1,5 см товщиною, трішки відбиваю, отак. Сіль, спеції, які вам подобаються. І я додала трішки соєвого соуса. Замаринувала. Це дуже великий шматок. Його треба отак перерізати, отак от по діагоналі, щоб був і жирок, і м'ясо. Перший секрет. Деякі викладають м'ясо прямо отак сире і готують в духовці. Я вам рекомендую запанірувати в борошні злегка і злегка підсмажити на сковорідці. Від цього м'ясо буде більш соковитіше, тому що воно запечатається і весь сік буде всередині. Друге, м'ясо по-французьки потрібно що? Картопля, цибуля і часник за смаком. В моєму рецепті я картоплю нарізаю, я вам все покажу, як завжди, а цибулю я ледь припускаю на сковорідці, тобто вона в мене не сира, а йде трішки олійки і трішки підсмажена. Потім тут неспроста лежить пачка цього сиру, твердий сир потрібний, одне яйце, бажання, противень і духовка. Зараз починаємо ми обсмажувати швиденько м'ясо, от по діагоналі, якщо був тут і жирок, і так, отак. Зараз я так перерізаю, панірую і обсмажую на сковорідці. Злегка. На тій же сковорідці ми будемо підсмажувати цибулю. Поїхали. Поки обсмажується та порція, я не буду викладати в борошно, м'ясо потім буду нарізати. Зараз я нарізаю картоплю. Картопля в мене невелика, тому я буду нарізати не отак, а отак. Десь 7 міліметрів, не товсто. Нічого ми тут не будемо обдавати кип'ятком, нічого, у нас все по цьому рецепту приготується. Те, що я кажу, дивіться, тільки відправила і відразу перекидаю. Не потрібно його засмажувати. М'ясо обсмажується, картопельку я нарізала. Картопельку можна трішки підсолити, нехай вона підсолена буде. У мене сіль із спеціями я додала, олії не наливаємо. Так, далі швиденько зараз нарізаємо цибульку.
Отак. Все це на мисочку, і потім, коли ми останнє м'ясо знімемо, ми на цій сковорідці будемо обсмажувати цю цибульку. Продовжуємо, дивіться, я м'яско, подивіться, яке воно соковите. Воно сире, але дивіться, яке воно соковите всередині. М'яско поки що відставляю, на ту сковорідку, де смажила, часник порізаний і цибульку. Ледь-ледь пасіруємо. Цибулька обсмажується. Я зараз готую, я вже, хто був уважний, сказала, що у нас майонезу не буде. Але якщо просто м'ясо покласти з картоплею і з цибулею, то не буде соковитості зовсім. Тому я беру пачку сиру 180 грамів, одне яйце. Можете додати сюди сметанки, додам десь 100 мл молочка. Так, і також спеції, сіль, все, що ви бажаєте. Цукру можете трішки додати. По смаку робимо як такий соус. Так, солі. Ну, це більш солоне, це не сирники, це не повинно бути солодке. І перебиваю погружним блендером. У мене взагалі дуже такі маленькі ці яйця, можна два додати. Одне велике або два таких. Ну, я подивлюся. І додам сюди трішки олії, десь 2 столові ложки. Ми робимо такий, як майонез. В цибульку теж 2 столові ложки. Багато олії не потрібно. Перчик чорний мелений, небагато, тому що я до м'яса додавала спеції. І десь, ну, куштуйте чайну ложку лимонного соку, в мене екстра. Дивіться, у нас структура, ну, можна більше, довше збивати, у нас структура майонеза вийшла. Дивіться, це не сир. Структура майонеза. Зараз я скуштую, мені за смаком смачно. Краще було його розподіляти, цей соус. Я висипаю його в мішок кондитерський, потім зріжемо там куточок і будемо так поливати. Довше. Процес приготування у нас перший і другий, будемо сказати так. Я беру ось форму, в якій буду запікати цей виріб. Ось наша цибуля, зараз хвилиночку я вам покажу. Дивіться, яка цибуля. Вона просто стала трішки. От я смажила м'ясо, сюди я кинула, навіть, бачите, ще й не відійшло це. Вона просто прив'яла. Отака. Більше не потрібно. Зараз вона трішки охолоджується, а ми цим часом викладаємо усюди на дно картоплю. Можна покласти сюди лавровий лист. Отак. Можна, ось у мене трішки тут зелень є нарізана, свіжа. Отак зробимо. І викладаємо отак щільненько картоплю. Картопля виложена. Зараз я прорізаю малесеньку таку дирочку в цьому нашому соусі. І отак.
Все викладаю отак у мисочку. Тепер викладаю м'ясо. Так ця краса виглядає. Трішки теж отак цим соусом. У нас вистачить. Десь кілограм у мене м'яса пішов. І зараз викладаю цю цибульку поверх м'яса. Так, бачите, воно ще не зовсім холодне, але я руками можу його брати. М'ясо у мене по солі дуже гарне. Накриваю фольгою, закриваю все. Духовка 180 градусів і ставлю в духовку на 30 хвилин. Біда цієї страви у деяких, що м'ясо смачне, все смачне, а їси картоплю, а вона сира. Нехай 30-40 хвилин щільненько так закрили, так приліпили до стіночок, тому що ми ще будемо відкривати, потім додавати ще будемо. Відправляємо в духовку. Що в мене там вже готове майже, я натерла десь 100 грамів сиру, і в мене залишилися, ну, домашні помідори такі, знаєте, трішки. Зараз я швиденько дістаю сюди наше м'яско. Так. Дивіться, яка краса. Зараз я вичавлюю соуса. Давайте оці помідорки сюди засунемо, щоб вони в нас були не зверху, щоб зверху тільки сир був. А тут, якщо у вас немає помідорів, не додавайте. І засипаю сирком в духовочку 5 хвилин, щоб розтанув оцей сир. Ну, ви розумієте, чим більше сира, тим смачніше. Але зараз сир кусається. Ви навіть можете цей сир поєднати із плавленим. Буде теж дуже смачно. Ой, краса! Дивіться, більше нічого не потрібно. Вимикаю, залишаю в духовці. О, яка ж вона, дивіться, як вона шкварчить, тому що тоді ж не побачите. Дивіться, як шкварчить. А, яка ж краса. Чуєте? Ну що, мої любесенькі, дивіться, я накрила тою ж фольгою, щоб трішки, все гаряче, не переживайте, просто щоб трішки зупинилися соки у нашому м'ясі по-французьки. Дивіться, це моя порція, а ось. Не жиру, а соку. І якщо хтось переживав, що тут будуть зварений буде сир частинками, його немає. Ось перед вами я за те, що не потрібно майонез. Ось те, що нам потрібно. Давайте куштувати. Картопелька, дивіться, вона просто, просто чудова. М'якесенька. Як вона просочилася смаком м'яса. М'ясо, подивіться.
Подивіться, яке м'яско. 40 хвилин я тримала в духовці, воно просто розсипається, яке воно соковите. Казка. Давайте візьмемо з сирком, з цим покуштуємо разом і сир, і тут цей соус, є і цибулька, і все-все, і твердий сир. Давайте будемо куштувати. Вибачте, накрию це, щоб не охолоджувалось. Ми з родиною зараз будемо обідати. Все перед вами. Тут зайвих слів не потрібно. Соковито. Смак, якщо взяти ту шубу, що просто складаєш і майонезом перемазуєш все сире, це зовсім інший смак. Так що я думаю, що ви обов'язково приготуєте. Свята новорічні йдуть, свята на літні, весняні, коли бажаєте. Готується дуже швидко, тут не потрібно заморачуватися, але страва варта вашого столу. Пригощайтеся, до побачення. Діліться відео в соцмережах, можливо, хтось не знає ще цього рецепта. І дуже прошу, не їжте зайвого майонезу, а особливо запеченого. Ось я замінила, ось я зробила, і результат ви бачите. До побачення, до нових зустрічей.